У цьому відеосюжеті ми розкажемо вам про історію виникнення і розвитку освіти осіб з інвалідністю. Умовно її можна поділити на 5 етапів. Першим етапом був стародавній світ, у якому довгий час не сприймали осіб з інвалідністю як повноцінних членів суспільства і закликали до їх вигнання і винищення. Однак з розвитком суспільних відносин і зародженням педагогіки ці установки змінилися, був здійснений перехід від невизнання до спільного існування з опікою та доглядом. З виникненням громадської освіти навчання осіб з фізичними порушеннями вибудовувалося на основі праць стародавніх філософів, лікарів, юристів, істориків і перших педагогів. Вже стародавні єгиптяни піклувалися про громадян з фізичними порушеннями. Такі люди могли проживати при храмах, жерці навчали їх музиці, масажу, вони допомагали в проведенні культових заходів. У стародавній Греції існували дві освітні системи – спартанська і афінська, на які впливали особливості соціально-суспільного устрою у цих полісах. Метою спартанського виховання була підготовка сильного витривалого воїна, тому доля осіб з інвалідністю була сумною. Їх вбивали або в кращому випадку залишали в живих на призволяще, на злиденне існування. Спартанці влаштовували тест на виживання, залишаючи новонародженого одного в горах, де його могли вбити дикі звірі, або у нього був шанс вижити. Натомість, відома своєю гуманністю, система виховання і освіти в стародавніх Афінах сприяла прийняттю суспільством осіб з фізичними порушеннями. У центрі системи афінської освіти того часу стояла особистість з вираженою індивідуальною здатністю до творчості. В Афінах існували спеціальні школи при храмах, де незрячих навчали музиці і математиці. Другим етапом можна вважати період середньовіччя, коли в умовах домінування християнських цінностей і правил в житті суспільства особи з інвалідністю знаходили притулок і отримували релігійне навчання при монастирях, що дозволяло їм знайти своє призначення у служінні Богові. У третьому періоді розвиток гуманістичної педагогіки поставив суспільство перед необхідністю визнавати всіх людей рівними і навчати дітей з психофізичними відхиленнями згідно з їх можливостями, що призвело до появи нових теорій, методик і віянь щодо освіти осіб з інвалідністю. Автор великої дидактики Ян Амос Коменський ввів поняття спільного навчання для всіх дітей, яке і в даний час лежить в основі концепції інклюзивної освіти.
Четвертим етапом була епоха просвітництва, яка відкрила нову еру в розумінні сліпоти. На місце містики була поставлена наука, на місце упередження – досвід і вивчення. Найбільше історичне значення цієї епохи для розглянутої проблеми полягає в тому, що нове розуміння психології осіб з інвалідністю вплинуло на виховання і освіту незрячих і слабозорих, залучаючи їх до соціального життя і відкриваючи доступ до культури. Французький педагог Валентин Гаюї заклав початкові принципи і методи тифлопедагогіки. Вивчивши книгу Дені Дідро «Лист про сліпих у повчання зрячим», де автор переконливо показав здібності незрячих до різних видів діяльності і навчання, Гаюї почав спостерігати за життям незрячих людей, зокрема за талановитою незрячою піаністкою Парадіс, і вивчав, як саме вона заучувала музичні твори і грала. Гаюї розробив систему навчання незрячих читанню, письму, арифметиці, музиці і ремеслам і у 1784 році в Парижі на власні кошти у своєму будинку відкрив школу для незрячих дітей. Першим учнем Валентина Гаюї став хлопчик Франсуа Лазюер, якого Гаюї підібрав на церковній паперті. У юнака відразу з'явився інтерес, і він успішно засвоював знання. Чутка про успіхи Гаюї дійшла до Версаля, куди запросили Гаюї і Франсуа продемонструвати їх успіхи. Король Людовик XVI був настільки вражений досягненнями Гаюї, що призначив йому пенсію, і згідно з королівським указом в Парижі виник навчальний заклад – притулок сліпих трудівників, який в 1786 році було перетворено у перший державний інститут для незрячих. Для навчання незрячих дітей Гаюї використовував власний шрифт – унціал. Це були великі рівні рельєфні літери, витиснені на щільному папері. Шрифт був пересувний, і це допомагало незрячим дітям робити набір потрібного тексту. Гаюї створив друкарню і видав у ній декілька книг, надрукованих цим шрифтом, які стали першими в історії книгами для незрячих. Шрифт унціал незрячі люди використовували аж до появи шрифту Брайля. Гаюї також сконструював прилади для незрячих і матриці для виготовлення рельєфних наочних посібників, географічних карт і глобусів і навчив своїх вихованців цьому ремеслу. Перед Національним інститутом незрячих у Парижі встановили пам'ятник Гаюї і його першому учню Франсуа де Лазюеру. В багатьох країнах світу його ідеї і методи навчання набули поширення і не втратили своєї значимості до сьогоднішнього дня. Пізніше були відкриті школи для навчання дітей з інвалідністю в Німеччині і Великобританії.
Освіта осіб з інвалідністю розвивалася в різних формах. В кожній з цих країн Західної Європи педагоги створювали свої концепції і методики. Тим часом в Індії місіонери принесли освіту, грамотність, вміння читати і писати, знання англійської мови та системи Брайля. Найпершу школу для незрячих в Індії створила у 1887 році британська місіонерка міс Анні Шарп, а другу у 1890 році місіонерка Енн Есквіт. За однією з версій, до ідеї створення такої школи її підштовхнув незрячий хлопчик-жебрак, який прийшов до початкової туземної школи. Коли вчителі хотіли дати йому харчі, хлопчик став вимагати не милостині, а можливості вчитися, так само, як і зрячі діти. За іншою версією, освіти зажадала незряча індіанка, яка після прийняття християнства сховалася у церковному будинку від гніву та кари рідних. Потім школи для незрячих в Індії почали створювати вже самі незрячі індуси. Це були визначні особистості з гарною освітою та високим соціальним статусом. П'ятий етап. Протягом ХХ століття в європейських країнах на всіх рівнях освітньої системи для осіб з інвалідністю відбувся перехід від сегрегаційної стратегії, тобто розміщенню і навчанню учнів з інвалідністю в окремих спеціальних закладах, інтернатах і лікувальних установах, до інтеграційної стратегії, тобто навчанню учнів з інвалідністю у загальних освітніх закладах, а згодом і до інклюзивної стратегії навчання. На відміну від інтеграції, інклюзивна стратегія передбачає створення необхідних умов, адаптацію освітнього середовища під потреби кожного учня і прийняття суспільством людини з інвалідністю. В Україні довгий час єдиною формою соціальної опіки незрячих були притулки. Справа підготовки незрячих до життя через спеціальну освіту, виховання і професійну підготовку набула поширення на території сучасної України відносно недавно, у XIX столітті. Перші навчальні заклади для незрячих дітей на теренах сучасної України виникли в Австро-Угорській імперії, до складу якої входила частина українських земель. У 1851 році у Львові створили школу для незрячих дітей. Цей заклад створювався переважно для польських дітей, але там навчалися і діти українців. Дітям надавали повну загальну освіту в обсязі семирічної школи. Учні вивчали арифметику, історію, географію, фізику і польську мову. Були також уроки трудового навчання. Вступити до закладу могла тільки дитина, яка досягла 10 років і дотримувалася християнського віросповідання. З 1868 року сюди почали приймати дівчаток. У навчальному процесі використовувалось спеціальне обладнання, а для освоєння ремесел були створені відповідні майстерні. Після закінчення навчання випускники складали іспит та отримували посвідчення робітничої кваліфікації.
Для забезпечення школярів усіма необхідними засобами при закладі діяла спеціальна друкарня, де друкували тексти рельєфною латиницею. Для письма діти використовували шрифт Клейна, попередник сучасного шрифта Брайля. З 1890 року школа перейшла на друк текстів шрифтом Брайля. Згодом на українських землях училища для незрячих були засновані у Києві, Харкові, Одесі, Чернігові, Полтаві, Кам'янці-Подільському. Київське училище було відкрито у 1882 році за ініціативи педагога і громадського діяча Олексія Андріяшева. Училище було розраховано на 60 дітей віком від 7 до 21 року. Спочатку приймали лише хлопчиків, а через 2 роки почали приймати і дівчаток. Молодших дітей навчали одягатися, доглядати за собою, тримати у порядку речі, читати за системою Брайля і писати. Починаючи з 14 років, діти отримували освіту за програмою звичайної міської школи. В училищі вивчали закон Божий, арифметику, історію та географію. Не обходили увагою заняття, які мали формувати естетичні смаки вихованців, тому були запроваджені такі дисципліни, як спів, танці, гра на музичних інструментах. Юні таланти брали участь у благодійних виступах та мали змогу отримати музичну освіту. Такі випускники-музиканти навіть отримували з собою гроші на дорогу та на необхідний комплект музичних інструментів. Також в училищі навчали ремісничим професіям. Дівчатка в'язали панчохи, шкарпетки, кроїли і шили білизну та плели рибальські сітки. Хлопчики виготовляли щітки для пензлів, робили корзини та меблі для дачі. Біля училища був власний спеціалізований магазин, в якому продавали усі ці товари. Гострою проблемою у справі соціалізації незрячих у XIX столітті та на початку ХХ століття було створення навчально-методичної програми. Педагоги Харківського училища для незрячих Лейко, Гандер і Мельников розробили власну методику навчання і виховання дітей з порушеннями зору. Їх наукові розробки лягли в основу вітчизняної тифлопедагогіки. Кіндрат Лейко першим виділив і описав три типи сприйняття незрячих – слуховий, дотиковий і моторний. Він вимагав визнати за незрячими всі громадські та політичні права, а саме право на отримання безкоштовної освіти, на працевлаштування, на гарантовані пенсії. Інспектор Харківського училища для незрячих Володимир Гандер вважав, що незрячі можуть жити і працювати на рівні зі зрячими, і обґрунтував концепцію політехнічної освіти незрячих. Ініціатор створення Київського училища для незрячих Олексій Андріяшев Доводив необхідність враховувати особливості слов'янської ментальності і ставлення до незрячих і не копіювати теорію і практику західноєвропейських тифлопедагогів. Він також вважав, що українська тифлопедагогіка випереджала у своєму розвитку російську, зважаючи на вже існуючий багатий успішний досвід організації навчання незрячих на заході країни. На початку 90-х років ХХ століття в Україні вже функціонувала мережа соціальних навчально-виховних закладів, в яких навчалися і одержували комплекс лікувально-корекційних та соціальних послуг діти з різними нозологіями. Остаточно інклюзивна освіта стала підтримуватись законодавчою базою України з 2010 року, коли до Закону України про загальну середню освіту були внесені зміни, згідно з якими загальноосвітні навчальні заклади могли повноправно створювати спеціальні та інклюзивні класи для навчання дітей з особливими потребами. На сьогоднішній день інклюзивне навчання поширюється у всіх регіонах України.